Коли я вперше познайомився з Dareu, я був в захваті. Рівень периферії компанії перевищив очікування. В кожному девайсі проглядалася певна особливість чи що. Навіть якщо не брати до уваги технічну начинку, ми отримували зручний та якісний продукт на кожен день за набагато приємніший прайс. Тоді Dareu офіційно заїхали в Україну і, до речі, дали мені промокод. Користуйтеся, дасть додаткову знижку в магазині, якщо надумаєте щось купувати. Так от віднедавна мені в руки потрапила їхня надлегка мишка dareu A950 Wing. Її вага всього 35 грамів, без отворів, а ще вона з підтримкою 8000 Гц, а ще її ціна трішки більше 2000 гривень. Сильна заявка, згодьтеся. Тож, вітаю, піпли, в цьому відео я поділюся враженнями про дійсно одну з найлегших мишок, які я тримав в своїх руках від бренду, який вміє конкурувати ледь не еталонно. Дякую спонсорам та патронам каналу за підтримку контенту і всім вам за підписку та лайк для просування. Отже, приїжджає в пакуванні, яке вже говорить про рівень продукту, як говорить те і комплектація. Удару подібну бачити звично, але все ж окрім мишки, кабеля Type-C на Type-A, він тут паракорд, самий звичайний, та донгла цього разу слідує в ногу з часом і показує, що вміє у 8К Гц. Так от, крім цього всього, ми маємо мануали, запасні глайди, наліпки на корпус для кращого хвату, які особисто я завжди скіпаю, але вони є, і для тих, хто потребує, це буде однозначно плюс. І крім того, маємо мішечок для зберігання. Кайфово, якщо у вас декілька миш, або для транспортування. Коротше, теж плюшка від компанії. Я не сказав, що миша для огляду була обрана білого кольору, але є і чорного, якщо вам такий більш до вподоби. Перше, що помічаєш, коли береш її до рук, це наскільки вона легка. Я люблю легкі миші більше, ніж важкі, проте тут порвали всі шаблони. Її буквально можна тримати на кінчиках пальців. 35 грамів – це пір'їнка в світі комп'ютерних мишей. При цьому в ній ніщо не говорить про погану збірку чи неякісні матеріали. Назвати виконання преміальним не можу, але це точно не дешевий пластик. Відчувається корпус міцним та суцільним на всі свої гроші. По формі це симетрична миша, яка буквально повторює у великій мірі миші ось цього відео. Форма, яку я свого часу назвав ідеальною для себе, адже в ній немає перегину в жодну зі сторін, ні позаду, ні спереду. Вона дозволяє чітко зафіксувати себе як в долоні, так і кігтевим хватом. Розташування бокових кнопок типове, щоб не зачіпляти зайвий раз, але й не тягнутися щоразу їх шукаючи. Форма, як мені здалося, майже не зазнала змін в порівнянні з dareu A950 Pro, бо їй загалом це і не треба було. Єдине питання в мене до ось цих ледь помітних ліній на задній частині, які швидше за все матимуть честь забиватися брудом. Не можу бути впевненим, та все ж. В інших аспектах корпусу вилитий добре і без зайвих рішень. Та сама класика і по кнопкам: дві основні, дві бокові та коліща. Знизу все, що лишили, це перемикання режимів роботи між 2,4 ГГц та дротовим. DPI перемикається цього разу лише через софт, але софт віднині у Dareu – це окремий кайф, я потім розкажу. Підсвітки тут теж як такої немає, лише індикатор зарядки, який дає знати про себе в потрібний момент, не більше. Оскільки мишка середніх розмірів і 35 грамів, Не можу сказати, що вона виглядає наповненою, хоч корпус всередині має досить міцну опору, пустота виправдана вагою. Ще саме у Wing мені здалися чітко виражені підйоми ось тут в клавішах. Тож, резюмуючи по загальній якості збірки та формі, зручності тут лишили дуже схожий вайб від 950 Pro, що не дивно, але цього разу з акцентом на актуальному залізі всередині та безпосередньо невагомості. Ну так а що ж там всередині? Під капотом сенсор AIM750U, це ітерація компанії. Він побудований на PixArt POV 3950 з максимальним DPI до 30 тисяч, швидкістю відстеження 750 IPS і прискоренням 50G. Простими словами, з такими специфікаціями миша читає кожен рух незалежно від швидкості маніпуляції. Ніяких зривів чи плаваючих курсорів тут не буде, це інший рівень. Далі 8000 Гц. 8000 Гц все більше стає таким собі новим стандартом, аби краще продати свій продукт. Адже так, це дуже круто, це абсолютно мінімальна затримка. Але з іншої сторони, не забуваємо, що така частота швидше садить акумулятор, а в порівнянні з тими ж 4000 Гц в звичних умовах різниця буде непомітна. Проте тут 8К Гц, вона має підтримку і при цьому лишається з ціною трішки більше 2000 гривень. До речі, працює на 8К і по безпроводу, і по проводу, що певно не просто так, адже хоч і заявлені 70 годин роботи при 1000 Гц на одному акумі, тут лише 210 мА, в угоду вазі знову ж таки. Тому днями працювати на тих самих 8К вона не буде, але на умовних 4К автономність мишки, я б сказав, звичайна, та й заряджається швидко. Але так, 35 грам потребували зменшення акумулятора. Клік забезпечують перемикачі Omron на 100 мільйонів, теж дуже крутий показник, бокові від Huano. Коліща має прогумованість, звісно, і досить чітку віддачу, проте не важке в прокрутці. Технічно перемикачі класні, на практиці звук і тактильність теж подобаються, але side travel певний присутній, легкість конструкції також впливає на звук. Давайте послухаємо. І останнє, що точно варто сказати, це софт. Віднедавна Dareu запропонували буквально віртуальний софт. Типу, заходиш на сайт, він розпізнає мишку, і ти собі все налаштовуєш без зайвих завантажень. Це має бути революційне рішення, най всі тепер так роблять. Дуже зручно. Софт по функціоналу — класика жанру. В підсумку про Dareu A950 Wing можна сказати лише хороше. Зрозумійте правильно, якби ціна мишки була б умовні $100, я б знайшов до чого докопатися, але за 2300, а з моїм промо буде ще дешевше, ми як мінімум отримуємо досконалу мишку, особливо для тих, хто любить легкість в керуванні, щоб вона буквально реагувала на будь-який поштовх. При цьому дизайн симетричний, начинка ледь не топова, вона добре лежить в руці, корпус не виглядає дешево, незважаючи на легку вагу, нічого не скрипить, не люфтить. Мені подобаються Dareu, бо їхня периферія – чесне поєднання ціни та якості. Пишіть як вам, бо в мене на цьому все. Дякую за лайк та підписку, якщо вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу за фінансову підтримку. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.